дванадцять градусів. На дворі холодно. Другий день дощова у нас погодка. Топимо отакий ось котел твердотопливний на дровах. Котел цей в мене з дві тисячі тринадцятого року. Віадрус. Трьохсекціонний, він маленький. Але чугунний, якісний. Так, все по-простому. Система парового отоплення. Але якщо до десяти градусів морозу, то чудово він протоплює хату, ніяких нарікань. Топлю, як кажуть підписники, в основному з Росії. Щось їм не подобається осикові дрова. Не знаю чому. Осика, руська береза, кручена я там чи яка, хто знає. Що ще в нас? Сосна смоляниста ось така. Сосна. Ще є. Що це? Тоже. А, це осика. Осика. Далі. Трухла сосна. Горить все. Ось так, бачите, тягне туди він дим. Треба буде його прочистити, щоб більш трохи теплоотдача була. Хоча тако він мене робить, коптить. Особо я не парюся. Влазить десь туди дрова, така виварка, це двохвідерна, десь двадцять літрів. Не такого. В хаті двадцять два градуси. Конечно, на дровах миле діло топить. А ось взимку, конечно, заморачуюся. Цей котел потрібно разів вісім підкидати за сутки.
Тягу можна прикрити, щоб воно там коптило. Це так регулюється болтом. Піддувайло сюди. Не цих всяких там клапанів не той, бо воно не те, коротше. Для хати такої, як у мене, сто двадцять квадратів чи більше трошки може. Надо, конечно, котел мощний. Як мінімум такий, щоб дрючки, як кажуть чуваки, як відро закидати. Хоча поки немає коштів, користуюсь те, що заробив раніше. Оце так. Можна цей котел, він із секцій, ще добавить дві секції, щоб було п'ять. Та більше буде дров улазить надовше. У мене так він потроху закрито тут піддувайло, це тягу. І вони там дрова тліють. Ось на котлі сорок градусів. Насос отакий китайський. Все чудово працює. Горить, де воно дінеться. Дякую за прогляд.